2026 рік. Класний рік. 2026 – це рік, коли все може змінитися на ринку нерухомості в Альберті. Ставки падають, населення зростає, імміграційні правила змінюються на очах. То що буде далі? Чи впадуть ціни? Чи варто купувати зараз? Чи чекати? Давайте розберемося чесно і без паніки, але й без рожевих окулярів. Привіт, я Анна Федорінова, ріелторка, інвесторка і підприємиця. Вже понад 10 років я працюю на ринку нерухомості Альберти і входжу в топ-1 ріелторів свого міста Калгарі. Я прожила цей ринок у всіх його фазах, від стрибків до штормів, і хочу показати вам, що насправді відбувається з цінами. Тож вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Нарешті я вдома. Тут все від комфортного житла до вміння заробляти на нерухомості. Не забудь підписатися, щоб не пропустити корисні та цікаві відео. Тож завершується перша четвертина століття, і нам всім так хочеться зазирнути у майбутнє. І хоч новини по всьому світі є далеко не ідеальними, все ж таки завжди залишається місце для чогось хорошого. Наша провінція Альберта демонструє стабільне економічне зростання з прогнозованим приростом населення більш 2%. Проте у 2026 році темпи приросту сповільняться до 1,3% через зміни імміграційній політиці. Економічна активність також буде помірною, але з поступовим зростанням, що в свою чергу може вплинути на попит на житло і підвищення цін. Ми всі побачили падіння відсоткових ставок наприкінці 2025 року, що вже призвело до виходу на ринок значної кількості покупців. У наступному 26-му році ринок нерухомості в Альберті очікується стабільним. Середня ціна житла буде приблизно $568 000, що трошки вище за 2025 рік. Продажі у наступному році, за прогнозами, зростуть на 4% порівняно з цим роком. Прогнозувати ціни на нерухомість у Калгарі і Альберті у наступному році складно, але є кілька факторів, які можуть вплинути. Підвищення іпотечних ставок, економічні виклики з одного боку і з іншого зростання технологічного сектору та імміграція, які можуть підтримати попит. Тому все залежить від балансу цих факторів. Але купівля нерухомості в наступному році може мати кілька переваг. По-перше, ціни на нерухомість можуть зростати, і в довгостроковій перспективі власний дім – це інвестиція. По-друге, власне житло дає стабільність і незалежність від орендодавців. Ну і з огляду на сильну економіку Альберти, це може бути вигідно у довгостроковій перспективі.
У всі попередні роки, починаючи з 2020 року, ми побачили різке зростання цін на нерухомість у Калгарі, а згодом і по всій Альберті. Майже вдвічі ціни зросли на певні сегменти ринку, окремі будинки. У часи коронавірусу люди, які самі по собі планували купувати нерухомість, не вийшли на весняний ринок. Вони потім прийшли на ринок восени, і воно все закумулювалося просто як сніжний ком. З 2020 по 2025 рік населення Альберти зросло приблизно на 1,3 мільйона осіб, що становить приблизно 30%. Це доволі значне зростання. Зокрема, населення Калгарі зросло з близько 1,3 мільйона осіб у 2020 році до приблизно 1,56 мільйона осіб у 2025 році. Це означає приріст майже у 250 тисяч людей або приблизно 19%. З початком війни в Україні у 2014 році до Альберти приїхало понад 20 тисяч українців. А після повномасштабного вторгнення в Україну у лютому 2022 року до Канади прибуло понад 210 тисяч українців. Точних даних щодо кількості тих, хто оселився саме в Альберті, наразі немає. Але цифра може бути приблизно в районі 50-80 тисяч новоприбулих українців. Переважна більшість з них у місті Калгарі. Зазвичай українці, які приїжджають до Альберти, мають досить позитивні очікування, адже це економічно сильний регіон з хорошими можливостями для працевлаштування. Щодо постійного місця проживання, то багато залежить від того, як українці адаптуються, чи знайдуть роботу за фахом, та від наявності підтримки. Але загалом шанси на отримання піар досить високі, особливо з урахуванням досвіду та кваліфікації українців. Усі ці фактори спровокували зростання цін на нерухомість в попередні роки. В Альберті і місті Калгарі, зокрема, в історії були подібні прецеденти, коли був нафтовий бум і ціни на нерухомість значно зросли, а потім значно впали. Також під час світової кризи у 2008 році ринок Калгарі зазнав коливань із зростанням цін, а потім утворилася невеличка бульбашка і ціни впали. Наразі останнім фактором у сучасній історії провінції нашого міста є, власне, зростання населення. Тому питання про те, чи впадуть ціни на нерухомість, доволі очевидно. На мою думку, ні. Важко сказати точно і на 100% гарантовано, але падіння цін на нерухомість у Калгарі не можна очікувати через зростання населення. Куди піде весь цей потік людей? Люди приїжджали, будували своє життя, знаходили роботу, осідали. У тій самій кількості вони не зможуть поїхати. Так, я погоджуюсь, що деякі люди покинули Калгарі чи Альберту, чи Канаду, але це дуже малий відсоток. Більшість людей, які приїхали, осіли тут, в Альберті і, зокрема, в місті Калгарі. Логіка в тому, що зростання населення дійсно підтримує попит на житло. Тому, скоріш за все, ціни на нерухомість в Альберті будуть залишатися досить стабільними або, можливо, навіть зростати.
Але, звісно, завжди є певні ризики та фактори, які можуть впливати, якісь катаклізми або великі політичні конфлікти. 2026 може бути непростим, але точно не страшним. Ринок нерухомості Альберта сильний, стабільний і відкритий для тих, хто готовий діяти. Якщо вам потрібна порада чи супровід від першого запитання до ключів на руках, я завжди на зв'язку. В описі під відео моя контактна інформація, і зустрінемось вже наступного понеділка. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал.